восьмого травня вперше разом із країнами Європи Україна відзначає День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тридцять дев'ятого — сорок п'ятого років. У Лозовій з нагоди цього дня на меморіалі слави провели мітинг-реквієм та урочисте покладання квітів. У заході взяли участь керівники Лозівської територіальної громади та району, помічник-консультант народного депутата України Юлії Світличної Марина Кожевник, нинішні захисники України та захисники правопорядку. восьме травня є точкою відліку закінчення Другої світової війни, яка тривала шість довгих років. шістдесят одна країна світу взяла участь у тій страшній війні, а це вісімдесят відсотків населення нашої планети. Воєнні дії відбувалися на територіях сорока країн. За різними оцінками, щонайменше вісімдесят мільйонів загиблих, як цивільних, так і військових, вісім з яких – українці. Друга світова – це найбільше в історії злочини проти людства – насилля, розстріли, концтабори, Голокост. Всі присутні на мітингу хвилиною мовчання вшанували пам'ять кожного, хто загинув у боротьбі з нацизмом у Другій світовій війні, та віддали данину пам'яті всім захисникам і захисницям, які загинули у сучасній російсько-українській війні. Далі захід продовжили покладанням скорботних квітів до братської могили Меморіалу слави.